Вітаю, друзі! З нами знову пригоди Цибуліно. Цього разу розділ десятий. Підземна мандрівка з однієї темниці до другої. Що ж, подивимося, що ж там. Вночі Цибуліно раптом прокинувся. Йому почулося, ніби хтось стукає у двері. Але ця думка здавалася йому такою безглуздою, що він аж засміявся. А все ж я щось почув. Поки хлопчик міркував, що могло його розбудити, шум почувся знову. Був той шум глухий і рівномірний, неначе поблизу хтось рив землю лопатою. Цибуліно притулив вухо до стіни. Хтось риє підземний хід, здогадався він. Тільки-но він зрозумів це, як із стіни посипалася земля, потім упала цеглина, а за нею хтось скочив до підземелля. «До яких чортів це я попав?» – запитав гугнявий голос. «До моєї темниці», – відповів Цибуліно, – «тобто до найтемнішого місця у тюрмі графського замку. Пробачте, що не можу впізнати вас у темряві, привітатися, як годиться. А ви хто такий? Пробачте, але я звик жити у цілковитій темряві, а тут для мене занадто світло, я нічого не бачу при світлі». «Он як? То ви, мабуть, кріт?» «А вже ж», – відповів кріт. «Я вже давно хотів прорити хід до цього місця, та не мав часу. Знаєте, я повинен обдивлятися, лагодити десятки кілометрів підземних ходів. А в них завжди просочується вода, і через це я часто простуджуюся. А тут іще проклятущі черви лізуть звідусіль, вони зовсім не поважають чужої праці. Ну, я і відкладав цю справу з тижня на тиждень. А сьогодні вранці я й кажу сам собі: сеньоре Кроте, якщо ви справді маєте допитливий розум і хочете побачити світ, то вже настав час рити хід у новому напрямі. Рушив я в путь і... <clears throat> Тут Цибуліно перебив його оповідання, щоб відрекомендуватися. А мене звуть Цибуліно. Я в'язень сеньора Помідора, управителя. Далі можете не казати, я впівна... впізнав вас по запаху, сказав Кріт. Я вам щиро співчуваю, адже перебувати день і ніч у такому світлому місці – це ж справжня мука. А мені здається, що тут занадто темно. Ви жартуєте. Мені дуже шкода вас. Так, люди злі. Я думаю, якщо треба посадити когось до темниці, то помістіть його туди, туди, де справді темно, і очі можуть як слід відпочити. Але з того дня, коли карфагеняни відрізали вії Аттілію Регулу і так прив'язали його проти сонця, людство стало іще жорстокішим. Цибуліно зрозумів, що даремно сперечатися про світло і темряву з кротом. Адже весь вік він живе у підземних норах і зовсім інакше уявляє собі світло і темряву. «Скажу правду, мені теж дуже набридає світло», – згодився Цибуліно. «От бачите, що ж я вам сказав?» Крота схвилювала згода Цибуліно. «Якби ви були трохи менше на зріст», – почав він. «О, так я й так малий. Я пролізу по якій завгодно кротячій норі». Ось Цибуліно, а ось тут з кротом вони спілкуються.
Їдемо далі. Можливо, можливо, юначе, але зробіть мені таку приємність. Не називайте мої підземні галереї норами. Можливо, я зможу вас вивести звідси. Я зможу пролізти по галереї, яку ви щойно прорили, сказав Цибуліно. Звісно, якщо ви будете показувати дорогу, щоб я не заблудився. Бо кажуть, що ваші галереї страшенно попутані. Можливо, погодився Кріт. Бачте, мені набридає ходити завжди одними й тими ж галереями. Хочете, я вирию новий хід? А в який бік? Швидко спитав Цибуліно. Та мені однаково, відповів Кріт. Якби тільки новий хід привів до якогось зовсім темного місця, а не до такої занадто освітленої кімнати, як оця. У Цибуліно одразу ж майнула думка про темницю, в якій перебували кум Гарбуз, майстер Виноградинка та інші друзі. Як вони здивуються, коли він пробереться до них підземним ходом? Мабуть, вам треба рити праворуч, запропонував він. Праворуч чи ліворуч, мені однаково. Підемо праворуч, якщо вам так хочеться. Недовго думаючи, Кріт уткнув свою мордочку в стіну і почав так швидко рити нору, що обсипав Цибуліно з ніг до голови землею. Цибуліно поперхнувся і цілих чверть години відкашлювався. Коли перестав кашляти і чхати, то почув глухий голос крота, що кликав його. То ви йдете за мною чи ні? Цибуліно пропхався у галерею, прориту кротом. Вона була досить широка, і він міг просуватися по ній вперед. А кріт був уже на багато метрів попереду і рухався надзвичайно швидко. «Йду за вами, сеньоре Кроте», – озвався Цибуліно, випльовуючи грудочки землі, що летіли йому в лице з-під кротових лап. А, те, а перед тим, як рушити за кротом, він заклав хід до галереї. Коли сторож довідається про мою втечу, подумав він, то нехай не знає, куди я подівся. «Ну, як ви себе почуваєте?» – запитав кріт, працюючи далі. «Спасибі, цілком добре», – відгукнувся Цибуліно. «Тут така чудова темрява, просто любо. Я ж вам казав, що у цілковитій темряві вам одразу ж стане краще. Може, хочете хвилинку перепочити? Мені аби швидше, але ж ви не звикли так швидко ходити попід землею». «Ні-ні, підемо краще без зупинки», – сказав Цибуліно. Він розраховував, що при такій швидкості вони швидше дістануться до сусідньої темниці. «Як так, то як так», – відповів кріт і ще швидше рушив уперед. Риючи ґрунт, кріт зчиняв такий шум, ніби під землею працювало пневматичне свердло. Цибуліно, хоч як старався, ледве за ним встигав. Через чверть години після втечі Цибуліно двері до тюрми відчинилися, і до його темниці сходами почав спускатися сам сеньор Помідор. Як радісно посміхався Помідор, на душі в нього було так легко, ніби він і справді полегшав на цілих двадцять кілограмів. Тепер Цибуліно в моїх руках, самодоволено думав Помідор. Я примушу його усьому зізнатися, а потім накажу повісити. Тоді я випущу майстра Виноградинка та інших в'язнів. Цих дурнів мені боятися нічого. А ось і двері темниці. Як приємно тепер думати про цього розбишаку, який, мабуть, уже всі сльози виплакав. Зараз він кинеться мені в ноги і благатиме змилуватися над ним.
Б'юсь об заклад, що він мені цілуватиме ноги. Що ж, я йому це дозволю, навіть дам надію на порятунок. А потім несподівано оголошу свій вір, вирок – повісити. Та коли помідор відімкнув двері темниці і присвітив кишеньковим ліхтариком, то не знайшов нікого, темниця була порожня. Помідор не повірив своїм очам. Тюремники, які стояли поруч, побачили, що він аж пожовтів, потім позеленів, потім посинів, почорнів від злості. Та куди ж він міг подітися? Цибуліно, де ти сховався? Марно кричав помідор. Подивився під стіл, зазирнув у глечик з водою, під ліжко, старанно оглянув підлогу і стіни. Немає сліду, в'язень щез. Хто його випустив? Грізно запитав він у сторожів. Не знаємо, адже ж ключі у вас, насмілився сказати начальник сторожів. Помідор роздратовано почухав потилицю. Справді, ключ був тільки в нього. Треба сісти, подумав помідор, сидячи краще думається. Та й сидячи він до чого не міг додуматись. У цю мить порив вітру раптом причинив двері і замок замкнувся. «Відчиніть, роззяви!» – зарепетував помідор. «Ваша милосте, ключ у вас, відімкнути нічим!» Помідор спробував відімкнути своїм ключем, але замок відмикався тільки ззовні. Отак сеньор Помідор сам себе посадив до темниці. Він мало не уснув зі злості і знов почернів. Він кричав, гукав, погрожував перевішати усіх сторожів, якщо не випустять його, поки він порахує до ста. Ось репетує сеньор Помідор. Ось він у темниці, сам себе замкнув, ось його ліхтарик. А ми читаємо далі. Одне слово, щоб відчинити темницю, довелося висадити двері динамітом. Від вибуху помідор тричі перевернувся шкереберть, від голови до п'ят його обсипало землею. Сторожі на силу відкопали помідора, наче картоплину із землі. І обчистили від грязюки. Потім винесли на двір і почали оглядати, чи ціла у нього голова, руки, ноги, ніс. Саме ніс у нього постраждав найдужче. Заліпили ніс пластирем і вклали помідора в ліжко. Він соромився показуватися на люди, бо замість носа на його обличчі стирчала величезна гуля. А в цей час Цибуліно з кротом були вже далеко. Проте й вони почули вибух динаміту. «Що це?» – спитав хлопчик. «Не хвилюйтеся», – заспокоїв його кріт. «Це, мабуть, стріляють на військовому навчанні, адже правитель принц Лимон вважає себе за видатного полководця і не може заспокоїтися, поки не пограється у війну». Кріт е, рив нору і далі, працюючи без угаву, валив темряву і лаяв світ. Одного разу, е, сказав він, мені довелося глянути на свічку. Присягаюся вам, що я втікав, не оглядаючись, бо мої очі не могли цього витримати. Ще б пак, погодився Цибуліно. Буває, що свічка дуже яскраво світить. Та ні, ця свічка не горіла. А коли б горіла, я б зовсім пропав. Цибуліно дивувався, як то можна злякатися свічки, що не горить. Раптом кріт спинився і сказав: «Я чую якісь голоси».
Цибуліно прислухався і почув приглушений гомін, хоча й не міг розрізнити голосів. «Чуєте?» – повторив Кріт. «А де голоси, там і люди, де люди, там і світло. Краще нам повернути в інший бік». Цибуліно знов прислухався і тепер ясно почув голос майстра виноградника. Не міг розібрати слів, але помилки бути не могло, говорив, говорив швець. Хлопчикові захотілося на весь голос закричати, щоб його почули, впізнали, але він подумав про себе. Ні, нехай Кріт поки що не знає, що це мої друзі. Спершу треба примусити його прорити хід до цієї темниці, а то все пропаде. Сеньоре Крот, заговорив він обережно, я чув про одну страшенну темну печеру. За моїми розрахунками, вона повинна бути десь поблизу. Невже вона темніша від цієї галереї? Недовірливо спитав Кріт. Звісно, темніша, фантазував Цибуліно. Я певен, що люди, голоси яких ми зараз чуємо, прийшли туди, щоб їхні очі спочили у темряві. Хм, недовірливо пробуркотів Кріт. Щось мені не віриться. То коли ви вже, вже ви так хочете побувати в цій печері, хай буде по-вашому. Але це все на вашу відповідальність. Прошу вас, я вам буду безмірно вдячний, прохав Цибуліно. Та й вам це теж буде цікаво. Згода, сказав Кріт. Але вам же буде гірше, якщо від світла у мене заболять очі. Через кілька хвилин голоси були вже зовсім близько. Цибуліно ясно почув, як кум Гарбуз сказав: «Ох, у всьому винен я, тільки я, хоч би вже прийшов Цибуліно». «Якщо не помиляюся, так назвали ваше ім'я», – зауважив Кріт. «Моє ім'я?» – ніби здивувався Цибуліно. «А я не чув». У цю мить долинув голос майстра виноградника. Цибуліно запевнив, що прийде нас звільнити, і він таки прийде. Я певен, що він прийде. Ну що, чуєте, про вас говорять? Ні-ні, не кажіть, що не чули. Признайтеся краще, нащо ви примусили мене йти саме сюди? Сеньоре Кроте, признався Цибуліно, може, мені одразу треба було б казати вам усю правду, та я скажу хоч тепер. Ці голоси чути з підземелля замку, там ув'язнені мої друзі, яких я пообіцяв звільнити. То ви хотіли, щоб я вам доміг, допоміг це зробити? Саме так, сеньоре Кроте, ви такий добрий. Ви вже прокра... проклали сюди таку довгу галерею, то, будь ласка, прорийте ще трохи. Кріт хвилинку подумав і сказав. Добре, я згоден. Мені все одно куди рити. Вирию галерею ще й для ваших друзів. Цибуліно розцілував би його, коли б сам не був такий замурзаний землею. Від усього серця вам вдячний, защебетав він, і все життя буду вдячний. А тепер не будемо гаяти часу на теревені, схвильовано перебив його Кріт. Доберемося мерщій до ваших друзів. Він узявся до роботи і через кілька секунд прорив стіну, за якою була темниця. На біду саме в ту мить, коли Кріт вліз до тюрми, майстер виноградника засвітив сірника, щоб глянути на годинник. Спалах світла так вразив бідолашного крота, що він метнувся назад, наче його шпигнуло голкою в ніс, і щез у своїй галереї.
Ось він, друзі, ось Цибуліно, ось він в цій галереї, ось його світло налякало того крота, ось це сірник майстер Виноградинка запалив. До побачення, сеньоре Цибуліно, гикнув він на прощання. Ви хороший хлопчик, і я щиро хотів вам допомогти, але ви мусили попередити мене, що я попаду під таке сліпуче світло. Не слід було мене обманювати. І він так швидко дременув назад, що вся галерея за ним завалилася, стіни обсипалися, і все знов заповнилося землею. Ось і голос крота завмер удалині. Цибуліно сумно промовив йому слід. Прощай, добрий старий кроте. Світ не такий великий, і ми ще зустрінемося. Тоді я віддячу тобі за доброту. Так Цибуліно розлучився з товаришем по підземній подорожі, витер якомога краще лице хустиною і вбіг до темниці, веселий та жвавий, як метелик. «Вітаю вас, друзі!» – дзвінко мовив срібна сурма, пролунав його голос у підземеллі. Уявіть собі радість в'язнів. Вони схопили Цибуліно в обійми і мало не зацілували до смерті. В одну мить обтрусили всю землю, що на нього налипла. Один обіймав, другий цілував, третій лоскотав Цибуліно. Та легше, легше, утихомирював він друзів. Ви мене задавите. Потроху вони заспокоїлися, але їхня радість змінилася відчаєм, коли Цибуліно розповів їм про свої злигодні. «Виходить, що ти такий самий в'язень, як і ми?» – запитав майстер Виноградинка. «Виходить, що так», – відповів Цибуліно. «І коли прийде сторожа, то тебе знайдуть». «А це ще ми побачимо», – сказав Цибуліно. «Я сховаюся у скрипці мого друга Груші». «Ой, то хто ж нас звідси виведе на волю?» – прошепотіла кума Динька. «І все це з моєї вини, усьому винен я», – зітхнув кум Гарбуз. Цибуліно намагався підбадьорити друзів, але марно, і в нього самого було тяжко на серці. А ось це сеньор Помідор розглядає свою гулю на носі. Тут ми залишаємо наших друзів і наступної неділі вже побачимо їх у розділі одинадцять.